Межа міста Черкаси, яка е, передбачається в генеральному плані розвитку міста Черкаси, на жаль, станом на сьогодні не погоджена з сусідніми громадами, як Червонослобідської О Т Г, Руськополянської та Будищанської. Я вважаю, що це абсолютно несправедливо, тому що місто Черкаси при е, затвердженні е, нових адміністративних одиниць е, населених пунктів нашої області не додало до своєї території ні одного квадратного метра. Станом на сьогодні межа проходить по урезу води в межах території е, міста Черкаси, тобто, де закінчується пляж нашого міста, зразу розпочинається е, територія наших сусідніх громад, будь то Будищанська, як в районі нашої дамби, або Червонослобідська, як в районі пляжу Жоржипчик, так і в районі нашої набережної. Тому дана ситуація абсолютно не влаштовує місто, і ми наполягаємо, що положення генерального плану, який свого часу був поданий для затвердження на погодження нашим сусідам, як і Геронімівській сільської раді, так і Червонослобідської, і Руськополянської, вони свого часу проходили відповідний розгляд, проходили відповідні затвердження. І тому станом на сьогодні при об'єднанні даних сіл їхні заперечення ми вважаємо абсолютно необґрунтованими.
А яким чином, Артур Олександрович, е, опинилася оця земля біля третього цвинтаря, біля фактично меморіальних поховань наших героїв, от, е, у власності е, Руськополянської сільради?
Свого часу при формуванні об'єднаних територіальних громад була за, за відповідними рішеннями центральної і обласної влади були передані землі, які знаходились в, в розпорядженні відповідними районами, ну, в даному, в нашому випадку це Черкаського району, в адмінмежах відповідних сіл, були передані при об'єднанні даних е, громад. Але не було враховано перспективний розвиток обласного центру.
А місто намагається відстояти свої інтереси в судах?
Так, враховуючи, що дана територія була передбачена як територія розвитку в складі генерального плану, станом на сьогодні ми плануємо доводити в суді, що логічним розвитком даних територій буде її включення цих територій до складу нашого обласного центру.